Вітаю, друзі! Мене звати Лада. Сьогодні на моєму каналі Містична Україна ми з вами познайомимося зі слов'янською богинею Матінкою Макошею, слідуючи слов'янській міфології. Макош чи Мокош – одна з найшанованіших богинь у слов'янській міфології. Вона відома як богиня долі, магії, прядіння та ткацтва. Богиню Макошу часто зображають як жінку з довгими руками і розпущеним волоссям, прядущою нитки доль людей і богів. Макош також вважається покровителькою жінок, особливо матерів і господарок. Її атрибути включають прядку і веретено, що символізують її зв'язок із прядінням і ткацтвом долі. У слов'янській традиції Макош часто асоціюється з матеріальними статками, достатком, родючістю та багатими врожаями, а також із захистом будинку та родини. В жовтні слов'яни святкують свято богині Макоші, покровительок жінок. Хліб, молоко, мед, калину та нитки приносять як треби богині Макоші, щоб вона напряла довгу нитку життя нам та нашій родині. З цього дня розпочиналися вечорниці рукоділля, а також 10-та п'ятниця Макоші. 10-та п'ятниця Макоші вважається однією з основних 12 сакральних п'ятниць Макоші. Благословіння дому, родини та роду, осіннє Макоша. Наші предки зверталися в молитвах до богині Макош, щоб отримати її підтримку за різними потребами і її благословіння на процвітання і розвиток роду, промовляючи такі молитви звернення. Матінка Макоша, спряди нам хорошу, долі нитку гожу, онукам даж Божим, у Божій оселі, з чистої куделі. Веретенце крутиться, моє слово збудеться. Спряди нитку вміло для душі і тіла, міцну та рівненьку, на життя гладеньке, тоненьку та довгу, щасливу дорогу. Веретенце крутиться, моє слово збудеться. І так, друзі, розпочинається новий річний цикл життя, а з ним відкривається нагода прожити кожному із нас 12 сакральних п'ятниць Макоші. Продовження цієї теми 12 сакральних п'ятниць Макоші слідкуйте в слідуючому ефірі. Якщо вам сподобалася ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.